А ви колись бачили такі штани, чи точніше шорти, які йдуть з вільним доступом? Ні, я вам зараз покажу, тому що це багатофункціональний одяг від бренду Crane, чоловічий. Є в нас такі ще жіночі, але зараз показую чоловічий варіант. І вартує 249 гривень за одиничку, в лоті буде 21 позиція, 5230 вартує лот. Розмірна сітка від ML і є варіанти XL, я знизу більш точніше пропишу і показую, що ж це за шорти. Дивіться, одягнули термоодяг або якісь там лосини, хто що одягає, і надіваєте дані шорти. І куди вам що треба там зробити, чи поїти в чан, чи ще щось там, тільки так. Дивіться, так хоп, і розстібнули. Хоп, і застібнули. З іншого боку так само і є світло відбиваючі елементи. Ну, я рахую, що це просто вау, класний варіант. Далі, є куртки і є штани. Може бути ось така курточка, вона не надто тепла, але, повірте, дуже-дуже якісно. Тут іде як плащовочка і ось такий рукавчик у нас іде, показую далі. Є ось такий варіант курточки, дуже класні, якісні, з капюшончиком, яскраві. Мені подобається, що повсюду майже є світловідбиваючі елементи. І ось такі, дивіться, кишеньки досить глибокі. Покажіть, будь ласка, на модельці. Далі є ось такі темно-сині штани. Їх у нас багато в лоті. Так, показую, як вони виглядають. Дивіться, є ось такий варіант штанів. Тут іде резиночка класна, буде затяжечка. Подивіться, будь ласка, на ці потайні кармашики. А, ні, це для того, щоб був дихаючий, вентиляція, дихаючий і дихаючий матеріал мембранний.
Вентиляція.
А кишенька у нас виходить ось тут. І вона утеплена на флісі. Покажу зараз вам. Ой, дивіться. Тут іде фліска. О, ось та кишенька, дивіться. Бачите? Дуже, дуже цікаві, і позаду вони трошечки легше, ніж спереду. Але утеплені. Далі показую, ось такий ще варіант може бути. Тут в цьому варіанті мені подобається, що тут пояс просиліконений, для того, щоб гарно трималися застібки, кишеньки досить глибокі і світловідбиваючі елементи. Понизу у нас є ущільнення і є застібати збоку вільний такий доступ для того, щоб можна було боти одягати із легкістю і роздягати. І є силіконова прослоєчка така. Є ще ось такий варіант, показую, 249 гривень, це взагалі вау ціна. І ось така ще курточка класна. Подивіться, будь ласка, якісна фурнітура, ось так виглядає спереді. Тут іде фліс, утеплення.
Просто вау-варіант. Ось для наших пальчиків доступ. І ось такі варіанти виглядають ось так. Може бути пошкоджене пакування, ну на функціонал то не впливає. Зараз це лот актуальний, тому, будь ласка, негайно звертайтеся до наших менеджерів, тому що нас їх просто розгрібають. Почався сезон і можна гарно заробити. 249 гривень, контакти наших менеджерів знизу під цим відео. Телефонуйте, будемо чекати ваші замовлення.